Хеллоуін – це праздник, е, це свято, на яке люди наді- надівають костюм монстрів, ходять по домам, стучать у двері та просять конфети. Я, наприклад, сьогодні робив шарф у вигляді, у вигляді відьми. Е, Відьма – це з- казковий персонаж. Є багато мультфільмів та художніх фільмів з нею. Наприклад, як у казках е, Івасик Телесик та Гуси і Лебеді.
У меня на шее шарф э, э, ведьмы. У меня персонаж Баба Яга на шарф. Баба Яга – это колдунья, и которая ест детей в мультиках, фильмах. Я знаю мультфільм Івасик Телесик. Хлопчика украла Баба Яга, але він був дуже розумний і її відхитрив.
У мене шарф Баби Яги. Баба Яга – це такий сказочний персонаж, коли, коли я лягаю спати, то тоді мама мені включає сказку чи тато, то ну, якусь казку про Бабу Ягу. Я знаю казку про казки про Бабу Ягу, Гуси-лебеді. Я знаю ще Іван Телес, але в мене Баба Яга дуже добра.
Ми сьогодні робили шарф. Спочатку ми приклеювали голову до шарфа, е, приклеювали руки, потім приклеювали ноги, а потім приклеювали хто корону. У мене Кощей Безсмертний. Це персонаж із мультфільму, його можна зустріти в мультику про ем, Івана Царевича і Вовка.
Я сьогодні робив Кощея Безсмі... Кощея Безсмертного, но повзучого. Я спочатку приклеював ноги, потім приклеював голову, а в самому кінці я приклеював корону, а збоку я приклеював руки. Кощей, можна його зустріти е, в Івана Царевича, тільки він на ногах з трьома головами. Подобалося булося клеїти корону.
Я сьогодні робила шарф для Хеллоуіна. Я приклеювала різні частини. У мене персонаж Баба Яга. Це така чаклунка, яка їсть дітей. Я її бачила в мультфільмах. Я багато казок і мультфільмів з нею.
Я зробив класний ша- ша- шарф із Баби Яги, із мультика, видуманий персонаж. Е, він грає Бабу Ягу, стару Бабу Ягу. Много є, є е, персонажей, е, где может бути Баба Яга. Е, я делал Бабу Ягу шарфик. Вот ручки, а вот тут та, та голова, тут корона також. Також. Мені сподобалося делать корону і, і ручки.
У мене персонаж Баба Яга. Баба Яга це, це, з мульт... це такий персонаж з мультфільму. Є такі мультфільми, багато яких вона є, і це видуманий персонаж. Я знаю казки Івана Царевич. Це такий хлопчик, і там, і там він з вовком пішов ем, спасти дів, принцесу, і він, і їм назустріч була як там, Баба Яга. Я цей шарф буду одягати, коли я буду гуляти, або буду десь виходити на прогулянку в школі. Мені більше не сподобалось, все мені сподобалось.
Я сьогодні робив кущик безсмертного. Це в казках може бути. Може бути в мультфільмі. Такий е, кущик безсмертний. Я його перше приклеїв голову, потім руки, потім ноги. Я буду одягати його на прогулянки десь, коли буде прихолодно.
Я сьогодні робив оцей шарф. Мені найбільше сподобалось те, що я робив голову і борідку. У мене хлопчик, це казковий видуманий персонаж. Я буду одягати його, коли буду виїжджати кудись в Вінницю або коли буду приїжджати в школу. Мені найбільше сподобалося це його борода.
Хеллоуін – це таке це свято, коли, лю, коли от діти а, а, або і навіть зрослі одягають костюми всяких там, наприклад, хто, хтось вампіра, хтось привида, хтось, хтось там і зомбі. Постійно вдягають, тому що, щоб розва-, розважитись, потім вони сту-, ходять по домам, стукають в-, у двері, стукають у, у двері і, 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 і кажуть страшилки або якісь, і, і, якісь інші слова.
Ми сьогодні робили отакий шарф хеллоуінський. Хеллоуін – це такий праздник. А ще перше ми робили. Я приклеїв голову. Голову спочатку отак, а потім, а саме в кінці я отак зробив, а потім я ручки приклеїв, я ножки приклеїв. В Хеллоуіні мені подобається, що там конфети потрібно випрашувати, що там потрібно, що там потрібно костюми одягати, на якісь вечірки хеллоуінські ходити. Я одінусь його шарф, коли буде хеллоуінська вечірка або коли буде прохладно.
Сьогодні я робила цей шар. Я цей шар зробила для Хеллоуіну, щоб одягати, коли буде холодно. Мій персонаж, персонаж – це Баба Яга. Баба Яга – це злой персонаж. Знаю казку Іваса Телесик.
Шарф Баби Яги, а Баба Яга – це персон... на казковий персонаж з мультфільмів чи мультиків. Я знаю мультики Івасик Телесик та Гусі Лебеді. Цей шарф я буду одягати зимою, коли буде прохладно, і на, і на хеллоуінські вечеринки.
Я дуже знаю багато фільмів про Бабу Ягу. Наприклад, Івасик Телесик. Я його е, можу одіти, коли буде зима або на вечеринку. І цей шарф мені сподобався, е, я його зробила сама. Мені найбільше е, сподобалось е, клеїти шапочки.
Я обрала рожевий шарф для того, щоб він був гарний. А ще він мені дуже личить. Але цей шарф незвичний, він казковий. В мене Баба Яга. Баба Яга – це вона хотіла вкрасти Іласика Телесика. Він її обхитрив, тому що він був розумний хлопчик. Мне сподобалось робити шарф. Шарф з Бабой Ягой. Я его делала сама. Баба Яга — это из мультика, э, такого мультика, я, из такого мультика, где Баба Яга хотела обмануть мальчика, но мальчик быстрее обманул. Я буду одягати шарф каждый день влітку, в осінь і в зиму.
Я сьогодні робив шарф Баба Ягу. Мені найбільше сподобалось клеїти. Баба Яга – це із Івана Телесика. В казці Івана Телесика хотіла з'їсти Баба Яга. Я буду носити шарф взимку і восени.
У мене в руках е, таки, отакий шарфік. Я сього, мені найбільше сподобалось е, приклеювати шапочку. У мене козак. Козак – це хлопчик. Це історичні чоловіки. Я буду вдягати його на Хеллоуін, буду його ще вдягати взимку, е, осінню. І навіть шарфом можна грати в ляльковий театр.
Баба Яга – це казковий персонаж. Ми там склеювали ніжки, ручки і голівку. Мені сподобалось це робити. Я буду шарфом гратися і буду його одягати. Ну, я робив на занятті сьогодні шарф Бабу Ягу. Баба Яга – це вона буває в мультиках, фільмах і, і ще персонаж. Я бачив в цій грі бабку Грені. Про неї мені розповідав один хлопчик, що вона підходить і отак говорить «I see you» і вбиває. А моя баба Яга добра.
У мене рука Баба Яга шарф. Бувають різні баби Яги. Я зробив добру бабу Ягу і страшну. Я буду носити його взимку і влітку. Мені дуже сподобалося робити цей шарф.
У мене на шиї шарф Баба Яги. Перше ножки, потім голову, потім руки. Було багато деталей, з нею, з ними було, треба було розібрати. Але мені це сподобалося заняття. У мене на шарфі Баба Яга. Баба Яга – це видуманий персонаж. Вона може бути в кінах, в мультиках. Я знаю мультик і Басик Телесик. Перше Басик Телесик ловив рибу, потім при... приплив до берега і питав маму, де ти? А вона вистрибнула з кущів і понесла його через великого лебідя. Заліз на дерево і, і гукав лебідів. Так хлопчик врятувався, бо він був дуже розумний.